Добрий вечір. Ми лише хотіли вас запитати. Абсолютно ні, дуже дякую. Моя мама зараз є дуже рознівана. Дякую. Наступною особливістю цього випадку є факт, що суд ще в п'ятницю вночі після того, як ми зняли на відео прийомну сім'ю, видав спеціальне рішення, згідно якого ніхто не сміє ні про що стосовно цього випадку інформувати. Сім'я якої це стосується, говорить про залякування. Згідно слів пані студенцової, цей наказ є звичайною підробкою, щоб зупинити журналістів, бо в ньому вона знайшла багато неточностей. Журналісти не мусить нічого боятися ні, словацька сторона, тому що тут стоїть дата 19 листопада. До 19 листопада наступного тижня можете спокійно інформувати. У Вівторок, однак є черговий архіважливий день. Суд, який вирішив, що бабуся отримає дітей під опіку, буде знову про це вирішувати. До вівторка ми мали б подати свою пропозицію, в який спосіб мало б відбутися переміщення дітей на словаччину. Тепер йдеться про силу аргументів. Соціальна служба Британії ясно натякнула, що хлопців хочуть чим найдовше тримати в Британії. Словаччина має запропонувати компроміс. Ми хочемо домовитись знайти угоду, яка була б справді доброю для всіх, якщо словацька сторона погодиться з тим, що будемо мати якийсь транзитний процес, щоб діти перезвичаїли біля мене. Якщо Словаччина з цим погодиться, то ми програли. Бо саме це вже одного разу вирішували, а британці не дотрималися слова. Бабуся має рішення. Прийомну сім'ю запрошує на поступове відлучення від дітей до себе додому. якщо їх так люблять і так їм йде про благо наших вкрадених дітей, то нехай приїдуть на два тижні на словаччину. То тепер має сильніші нерви, то й виграє. Так каже Андрея Цісар, Незважаючи на те, що у всіх нерви на розрив потрібно зберігати спокій. З Лондона Даріус Гарексін телеканал Йой.